десять замовлень на день – це так просто. Ці слова ви усвідомите вже через декілька хвилин. Вітаємо! Минулий випуск вам максимально сподобався, дуже багато позитивного фідбеку ми отримали, але це й не дивно, тому що був показаний дуже чудовий офер, дуже прибуткові кейси по товару, де ми частково пояснили, чому це працює та як залетіти у цей сезон зими. Накопилося багато питань, на які ми вирішили відповісти, конкретно показати більше моментів, тому приємного перегляду. Хто не бачив попереднє відео, радимо подивитися, хто вже дивився, гадаємо, для кожного стало зрозуміла думка, що термобілизна дуже цікава, багатомільйонна, а саме головне затребувана та відносно неперенасичена ніша. Ось рекламний кабінет на даний час самого першого учасника команди по термо. Звісно, це не з першого дня були такі бюджети. Кожні два дні ми підвищували рекламний бюджет на десять-п'ятнадцять відсотків, і такий активний темп підвищення бюджету був можливий через великий попит та реінвестицію частини прибутку назад у рекламу. В нашому телеграм-каналі, посилання на який є в описі під відео, ми показували ціну одного ліда. Тепер у вас є всі цифри, щоб розуміти, скільки десятків замовлень на день реалізовує ця людина. Активність сторінки також прикріплюємо. Тобто майже чотириста тисяч відвідувачів сторінки лише за місяць. Ринок, попит, якість сторінок та рекламних креативів дає усі можливості, щоб забрати цей сезон. Спеціально оперативно публікуємо цю інформацію, адже, наприклад, у середині січня починати вже буде пізно. Тим паче до того часу ми вже не будемо розширяти команду, адже набор в цілому проводиться дуже і дуже рідко, тому що кількість наставників та ресурсу платформи обмежена. А наша пріоритетність не кількість, а якість, тому вже дуже давно не було повноцінного масштабного набору. Зараз той момент, коли ми значно розширили персонал, склад, технічно-операційні можливості, студію та інші важливі аспекти, які дозволяють нам розширити кількість учасників команди. Набір ми мали почати лише з початку грудня, відповідно під відкриття пікового сезону, але вже з минулого відео ми віддали декілька місць для самих активних та мотивованих. Один з них на момент запису цього відео зробив свій рекорд тринадцять замовлень. В минулому відео ми детально описали, що означає робота в команді. Щоб не повторюватися, тезисно пропишемо для вас. Отже, зараз у вас є можливість отримати персонального наставника, який буде вас супроводжувати з нуля до перших результатів, доступ до закритої групи команди та усіх інших наших закритих груп з товаром, в тому числі і термобілизни, інструкції по налаштуванню з нуля, налаштування реклами, отримання індивідуальних протестованих рекламних креативів на базі успішних кейсів, базу живих відгуків від клієнтів, наповнення платформи, сайт, можливість отримувати товар для контенту або ж під реалізацію та ще купа чого іншого. І все це під супроводом особистого наставника. Чим вигідно це нам? Тому що ми працюємо по прямій взаємовигоді. Адже нам вигідно, щоб були умовно двадцять замовлень у вас, адже тим самим ми, як постачальник, також маємо дохід.
Тим самим ви заробляєте, ми масштабуємося і навпаки. Ми завжди це відкрито розповідаємо і гадаємо, ви також це розумієте, що нікому не цікаво просто так ділитися з кимось дійсно хорошою можливістю отримати гарний старт в товарці або гарний варіант масштабування. Якщо ви бачите в описі під відео посилання на наш сайт команди, значить пропозиція актуальна та місця ще є. Якщо посилання немає, відповідно місць немає. Без обіцянок золотих гір, прогрівів чи іншої води, адже зі свого досвіду роботи з людьми ми розуміємо, що той, хто хоче, знайде можливість, той, хто не хоче, знайде причину не робити та відмазку. Тому, хто зацікавлений, на сайті є уся інформація та можливість подати заявку, або ж напряму писати нам у Telegram, з кожним будемо індивідуально спілкуватись. Також багато хто писав про платформи. Основними є Facebook, Instagram, односторінкові сайти та таргетована реклама. Про сайти було саме більше питань. В цілому працюємо через конструктор сайтів EasyWeb, це відносно нова платформа, але настільки зручна та проста, що майже усі свої сайти, тести на проекти зараз пропонуємо робити тут. Тому, як було досить багато додаткових питань у вас по цьому сервісу, вирішили зробити більш детальну інструкцію саме по EasyWeb. Радимо додивитися її до кінця.
Після реєстрації ви потрапляєте на головну сторінку, де знайдете відеоінструкцію по використанню даного сервісу, кнопку доступу до телеграм-каналу сервісу з великою кількістю корисних порад та ваше реферальне посилання, бонуси з якого можна використовувати не лише на сервісі, а й виводити на картку. Тепер переглянемо основні вкладки. Налаштування. Тут можете змінити аватар, ім'я, пароль та знайти ай ді аккаунту, який може знадобитися підтримці сервісу для швидкого вирішення ваших питань. Наступна вкладка «Інтеграції». Тут список платформ, куди можна передавати замовлення з ваших лендінгів. Якщо плануєте їх використовувати, рекомендуємо підключити їх заздалегідь. Для цього активуйте Telegram-бот буквально в один клік або налаштуйте ел пі сі ар ем, додавши посилання на аккаунт та ваш ей пі ай-ключ. Якщо цікавляча вас інтеграція відсутня, можна натиснути на «Додати нову інтеграцію» і підтримка вам з цим допоможе. Або взагалі пропустити цей пункт, якщо не плануєте використовувати інтеграцію. Наступна підвкладка тут – це товари. Тут ви можете додати свої товари, вказати назву товару, категорію та ай ді товару для інтеграції. Ви також можете пропустити цей пункт, використовуючи товар, який додається за замовчуванням. Наступна вкладка «Замовлення». При бажанні можете використовувати цей розділ для фіксації лідів одразу на платформі. Тут винесено основні параметри, сама фіксація на EasyWeb не є обов'язковою. Наступна вкладка «Лендінги». Це основна вкладка для створення сайтів. У вас є два варіанти роботи: або використовувати готові шаблони, завантажити одразу чи допрацювати їх під схожі товари, чи створити лендінг з нуля. Для будь-якого з варіантів треба заповнити обов'язкові поля. Назва, яка буде відображатися у списку ваших лендінгів, вибір товару стандартного чи створеного вами, вказати ціну, знижку і валюту. По бажанню можете додати метатеги, щоб спростити рекламним платформам аналіз змісту вашого лендінгу. І останній пункт – це інтеграція.
Якщо ви підключили їх попередньо, оберіть, куди саме передавати замовлення, а також налаштуйте ідентифікатор рекламних джерел, наприклад, F B Pixel. Після того, як натиснули «Зберегти», можете натиснути «Редагувати» для візуального редагування лендінгу. Тут же можна додавати блоки до нових чи існуючих лендінгів, змінювати їх розташування, редагувати текст, зображення та навіть кольорову гаму сайту одним натиском. Для редагування наведіть курсор на необхідний елемент, і вам відкриється список доступних опцій. По завершенню візуальних налаштувань обов'язково натисніть «Готово». І все, ваш лендінг оптимізований і готовий до завантаження на хостинг. Наступний крок. Заходимо в розділ з вашим лендінгом і тиснемо кнопку «Завантажити». За замовчуванням всі налаштування виставлені. Так і залишаємо, тиснемо «Підтвердити дію» і чекаємо завантаження архіву з нашим сайтом. Наступний крок – завантаження на хостинг. Переходимо на ваш хостинг, важливо, щоб він підтримував P H P. Інтерфейс і дизайн хостингів можуть трохи відрізнятися, але загальний процес схожий. Обираємо домен, який попередньо придбали, на який хочете завантажити лендінг. Переходите в файловий менеджер обраного домену, завантажуєте архів з сайтом, розпаковуєте архів і все, сайт готовий до використання. Наступний крок – перевірка роботи сайту. Перейдіть на ваш сайт, щоб перевірити його коректну роботу. Відправте тестову заявку, щоб переконатися, що всі підключені інтеграції працюють справно. Якщо заявка успішно зафіксована, сайт готовий до запуску. Як редагувати сайт без повторного завантаження? Щоб робити базові зміни, міняти ціни, знижки, F B Pixel, ай ді товару, ми редагуємо усі ці параметри у файлі config точка P H P. Відкрийте його, відредагуйте та збережіть зміни. І перезавантажте його на хостингу. Всього декілька секунд, і сайт готовий до нових рекламних кампаній. Якщо виникнуть додаткові складнощі з установкою, редагуванням сайту, напишіть у підтримку EasyWeb, і вони вам обов'язково допоможуть з вирішенням проблеми у найкоротший термін.
Який висновок можна з усього цього зробити? Зимовий період – це час великих можливостей для бізнесу. Завдяки правильному вибору товарів та їхньому ефективному просуванню, тестуванню ви зможете максимізувати прибутки. Не бійтесь експериментувати, впроваджуйте нові ідеї та підходи. Використовуйте дані про продажі та відгуки клієнтів, щоб постійно вдосконалювати свій бізнес. Справжній успіх приходить до тих, хто працює над собою та своїм бізнесом, адаптуючи його до потреб ринку. Отож, якщо ви додивились відео до кінця, напишіть в коментарях топ-термо, щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішим. Також оцініть, будь ласка, наш новий фон, якість монтажу, адже ми дуже старалися, щоб зробити контент для вас динамічнішим та цікавішим. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд і успішних вам продажів.